Війна, яка йде сьогодні на сході, російсько-українська велика 360 річна війна, яка ніколи не припинялася і триває, це війна не за території, а за душі людей. Зрозуміло, що Путін не хоче окупувати, завоювати Донбас. Йому потрібно знищити Донбас як територію і окупувати українців. І в цій війні дуже ключове завдання. Що разом відвідуючи фронт, ми стикаємося перед потребою українських солдатів в духовній роботі із солдатами українськими і в роботі з українцями Донбасу, які потрапили під хвилю етнічних чисток. Потрапили під розстріли, під переслідування і під облуду московської пропаганди. І тут книжка є не меншою зброєю, ніж автомат Кавашникова, кулемет чи танк. І тому я хотів би вам представити Романа Коваля, людину родом з Горлівки, сьогодні ще окупованої, але найближчим часом визвоної, яка дуже багато зробила, щоб ми могли вигравати і боротися гідно в цій духовній війні. Роман Коваль це людина, яка відродила спадщину Холодного Яру. Всі, хто був на Майдані, ви бачили, як на Майдані був було холодноярське знамено. Воно було під час найбільш складних подій на на Грушевського. Сьогодні це холодноярське знамено відвоює схід України від путінських окупантів. Путін і страшному сні собі не міг уявити, що перепони йому стане не по Дніпру. Не на Львівській області, не на Галичині і не навіть на Холодноярщині, а сьогодні на Донбасі народилися чергові холодноярці, які ведуть боротьбу, і ця партизанка у випадку можливої повноцінної анексії вона почнеться з самого кордону України. І тут ще раз хотів би підкреслити важливість цієї духовної інформаційної боротьби, тої боротьби, яку яку веде донечанин, справжній Донбасець, Роман Коваль, та людина, яка представляє край Стуса, край тихого край. Який ми чомусь здали на пашу олігархам, на пашу дозволу русифікувати. І я більш ніж переконаний, що ми виграємо ту війну тільки тоді, коли ми назад повернемо український Донбас, українізуємо. А тут в цьому плані дуже багато робить Роман Коваль. Єдине, що ще хотів би зазначити. Що минулого року я став автором більше десяти постанов по книжці, яку написав Роман Коваль. 95-та річниця звільнення українських військ від московсько-большевицьких окупантів. Є в мене і постанова про звільнення міста Горлівки. Я думаю, що цього року звільнення Горлівки це і буде гідним пошануванням у тих подій, які ми переживали 95 років тому. А зараз передаю слово Роману Ковалю. Ми сьогодні зібралися, щоб представити книжку Похід Болбачана на Крим. Ця книжка про перемоги української зброї навесні 1918 року над російськими окупантами. Ця книжка про те, як запорожці Петра Болбачана виганяли московських окупантів із Києва, із Яготина, із Полтави, Лубен, Миргорода з Харкова, Лозової, Павлограда. Олександрівська зараз місто Запоріжжя, Мілітополя, про геніальний його штурм Чонгару, який мав шалені укріплення, і наші визволили форсували в Чонгар, визволили Джанкой, Сімферополь, Бахчисарай. І оці книжки я хочу представити на передовій або в тилу, де буде запрошення. Про те, щоб відновити зв'язок е, з духовний зв'язок з нашими дідами і прадідами, яку, які оцю московську нечість виганяли і вигнали з нашої землі навесні 1918 року, я як сказав Юрко Сиротюк, родом з горлівки, і звичайно, моє серце наповнюється радістю, коли наші козацькі війська виганяють е, московських окупантів. Я вважаю, що саме зараз час зараз з'явиться час наших наших національних свят, не 9 мая, яке ми святкуємо з російськими окупантами. А нашими національними святами стане дата звільнення Горлівки Донбасу, Луганська, Іловайська, Дебальцево. Оце ми будемо святкувати. І ті жахливі вулиці, які є в цих містах імені Леніна, Дзержинського, ми повинні змінити на вулиці отих хлопців на імена тих хлопців, які зараз гинуть, визволяючи мій рідний Донбас. Я би дуже хотів, щоб мої рідні горлівці. Де не народився Микола Березовий, якого вчора ховали у Борисполі, з'явилася вулиця його імені. Я хотів би, щоб з'явилася його вулиця в Іловайську, де він загинув. Отже, хотів би звернути вашу увагу на те, як в у зустрічали наше українське військо. Коротка цитата: як зустрічали запорожців. Болбочана, це книжка спогади сотника армії УНР Бориса Монкевича. От, послухайте: ніде по всій Україні не зустрічали українського війська з таким ентузіазмом, з такими оваціями, з таким захопленням, як робило це населення Симферополя. і російське, і українське, і кримськотатарське. Всі вулиці були Я декоровані квітами лаконічним. і переповнені публікою, яка радісно вітала Болбочана. Всю дорогу. За самоходом бігла тисячна юрба народу, котра проваджала побідника і свого визволителя з таким запалом, з таким ентузіазмом, якому немає порівняння, якого не можна ніколи забути. Пане Коваль, нам потрібно йти голосувати. Дозвольте, нам треба 5 хвилин так. представити. У мене записано на 10 хвилин, я ще маю 4 хвилини. Будьте чемним, будьте чемним, пане я... Яворівський. Ми почали 8 хвилин тому. Отже. Хто хоче детальніше узнатися про перемоги українського війська над російськими окупантами. Ось є прес-релізи. Є наша газета «Незберема нація, яку ви зможете собі, звичайно, без безкоштовно взяти. Силою ще цієї книжки є те, що тут є карти, 11 карт, і читач може уявити собі, як все це відбувалося. Дякую за увагу.